Сьогодні разом зі своїм підлеглим провів черговий об'їзд по приведенню до до нашого міста після сіня зимового періоду. Зараз готуємо до пасхальних свят, до помінальних днів, приводимо ДОЛА до до наші кладовища, вивозимо сміття, ремонтуємо під'їзні шляхи. Також приступили до ремонту доріг в нашому місті, до поточного ремонту. В першу чергу тих доріг, по яким рухається громадський транспорт. Встановлюємо і замінюємо дорожні знаки, прибираємо сміття з вулиць, закінчуємо підготовку парків, скверів. робимо все для того, щоб до пасхальних днів підготувати ти міста, щоб всі наші мешканці жили в чистому хайному місті. Провели черговий об'їзд разом з очільниками міста. Він завжди тримає це питання на контролі, прибираємо дороги, загальне прибудинкове території, прибирається стихійне звалище, проводиться ремонт зливоприймальних камер. Висаджуються дерева. Будемо висаджувати по центральному скверу кусти. Привели в порядок лавки, урни, проводимо обрізку дерев, ремонтуємо елементи дитячих та спортивних майданчиків. Проводимо фарбування, пісок в пісочниці. Ми завезли для дітлахів. Дякуємо працівникам комунальних служб, що роблять добре діло. Війна, тим не менш, треба підтримувати порядок. Це дуже добре. Красота така зелена, все цвіте. Порядок завжди повинен бути.